У Дніпрі посмертно нагородили воїнів, які віддали за Україну найцінніше – своє життя. Медаль «Захисник вітчизни» отримує дружина полеглого героя Сергія Карнаухова, розвідника дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Чоловік став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році, полишивши свою спортивну кар'єру.
Сергій був дуже видатним спортсменом, чемпіон світу, чемпіон України, Європи з пауерліфтингу. Представляв Україну на всіх світових майданчиках. Його рекорди, певні, досі не побиті.
Сергій обороняв рідну землю до дві тисячі двадцятого року. Коли почалось повномасштабне вторгнення, не вагаючись, повернувся до війська, адже вважав це своїм покликанням.
Наша родина завжди знала, що війна, ну, не закінчиться до тих пір, поки не буде якогось логічного її завершення нашою перемогою. Тому ми розуміли, що та пауза, яка була між першою і другою кампанією, вона тимчасова, тільки ніхто не знав, ну, скільки це буде часу. Тому, коли почалася повномасштабка, це не було для нас чимось неочікуваним. Ми розуміли, що ворог поряд, і ми маємо бути завжди готові.
Загинув чоловік у травні двадцять другого під час боїв на Харківському напрямку, залишаючись вірним своєму обов'язку до останнього подиху. Після втрати коханого Аліна не опустила рук, а вступила до бригади Сергія і очолила патронатну службу.
Казав чоловік, що я маю бути сильною. Намагаюсь бути сильною надалі. Я продовжую його справу, тому що кожен на своєму місці, ми в війську докладаємо певних зусиль для того, щоб наблизити нашу перемогу, щоб всі ті втрати, які відбулися, які, на жаль, продовжують відбуватися сьогодні, щоб вони не були марними.
Вічна слава герою!
Для нашого міста, для Дніпра, який має традицію з чотирнадцятого року особливого внеску у захист України, для нас вкрай важливо пам'ятати кожного, бо найдорожче, що є в людини, це життя. І кожен дніпрянин, який віддав його за Україну і за всіх нас, він буде вшанований, його пам'ять буде збережена, а його подвиг відзначений.
Пам'ять про полеглих захисників, яких нагородили посмертно, збережена на платформі «Війна». Тут їхні історії, обличчя та звитяги, аби кожен із нас ніколи не забував, якою ціною виборюється свобода. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, DniproTV.